Так, добрий день ще раз. Продовжуємо урок з математики, який нам перервала повітряна тривога. Але для тих, хто не встиг приєднатися до уроку, я почну спочатку. Отже, сьогодні у нас тема одиниці вимірювання довжини. Так, давайте згадаємо, які одиниці вимірювання довжини ми з вами вже знаємо. Давайте згадаємо від найменшої. Так, ми з вами знаємо такі одиниці вимірювання довжини: міліметри, сантиметри, дециметри, метри і кілометри. Давайте подумаємо, яким чином всі ці одиниці пов'язані між собою. Так? Почнемо з найменшої одиниці вимірювання. Так, ми знаємо, що десять міліметрів – це один сантиметр. Далі ми знаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. Далі ми знаємо, що десять дециметрів – це один метр. І тисяча метрів – це один кілометр. Так, отже, ми бачимо, що все, що менше метра, так, всі одиниці вимірювання, які менше метра, то тут існує така закономірність. десять одиниць меншої одиниці вимірювання дають одну одиницю наступної одиниці вимірювання. Так, десять міліметрів дають один сантиметр, десять сантиметрів дають один дециметр, один дециметр, десять дециметрів дає один метр. Так, і це правило не розповсюджується на кілометри, так, тому що один кілометр – це аж тисяча метрів, аж ніяк не десять. Так, тепер давайте подумаємо, яка ж є основна одиниця вимірювання з тих, що ми зазначили. Так, коли ми промовляємо всі ці одиниці вимірювання, послухайте уважно, що виходить. Міліметр, сантиметр, дециметр, кілометр. Так, ми всюди чуємо метр, метр, метр і ще якийсь префікс. Так от, основною одиницею вимірювання вважається метр. А всі інші одиниці вимірювання, вони як похідні від метра, так? Це як частинні одиниці метра. І тут, будь ласка, зупиніть відео на паузу, відкрийте свій підручник на сторіночці сто сорок один і прочитайте інформацію щодо одиниць вимірювання довжини. Так, тепер, будь ласка, відкрийте останній форзац підручника, і ви побачите ось тут згори одиниці довжини, так, і розписано один сантиметр – це десять міліметрів, один дециметр – це десять сантиметрів сто міліметрів, один метр – це десять дециметрів сто сантиметрів тисяча міліметрів, ну і так далі. А оці одиниці вимірювання ви маєте знати на зубок.
Скільки в одному метрі є сантиметрів, або скільки в одному сантиметрі є міліметрів. Так? Але якщо ви ще не вивчили, але плутаєтесь, то я вам рекомендую для себе зробити таку шпаргалочку, або ось таким чином записати, або зробити ось таку табличку. Так, цією табличкою можна користуватися як таблицею Піфагора. Один сантиметр – це десять міліметрів, один дециметр – це десять сантиметрів або сто міліметрів, один метр – це тисяча міліметрів або сто сантиметрів, або десять дециметрів, ну і так далі. Але ще раз кажу, що ви всі ці одиниці вимірювання маєте знати, що з чого складається. Так, ну і що ще маємо сказати з вами, що для того, щоб виміряти невеликий предмет, ми будемо використовувати менші одиниці вимірювання, так, наприклад, міліметри або сантиметри. Ось як, наприклад, вимірювали довжину цього метелика в сантиметрах. Звичайно, що метелика вимірювати в метрах ніхто не буде. А ось довжину будинку, так, або висоту будинку, звичайно, в сантиметрах вимірювати дуже незручно, так, бо це дуже маленька одиниця вимірювання. То будинок, висоту його ми будемо вимірювати в метрах. А для того, щоб виміряти, наприклад, довжину або ширину якоїсь земельної ділянки, або озера, так, або річки і так далі, там нам краще використовувати кілометри. Так, а тепер давайте потренуємось перетворювати одиниці вимірювання з більшої в меншу і з меншою в більше. Так, завдання чотириста один. Нам треба довжину сорок п'ять кілометрів сто двадцять вісім метрів виразити у метрах. Так, міркуємо таким чином. Ну, сто двадцять вісім метрів ми не чіпаємо, вони вже у нас і так в метрах. Нам треба сорок п'ять кілометрів виразити у метрах. Ми знаємо, що кожен кілометр – це тисяча метрів. А в нас сорок п'ять таких кілометрів по тисячу метрів. То скільки буде метрів в сорока п'яти, в сорока п'яти кілометрах? Звичайно, що буде сорок п'ять тисяч метрів. Так? Тобто в тисячу разів більше, ніж один кілометр. Тому що в одному кілометрі тисяча метрів. І тепер нам треба сорок п'ять тисяч метрів додати до ста двадцяти восьми метрів, і ми отримаємо сорок п'ять тисяч сто двадцять вісім метрів. Так, наступна довжина десять кілометрів п'ятдесят метрів. Так, переводимо у метри.
Ми знов-таки згадуємо, що один кілометр – це тисяча метрів. Отже, десять кілометрів – це десять разів по тисячу метрів, тобто десять тисяч метрів. Так. І тепер ми маємо десять тисяч метрів та ще п'ятдесят метрів. Разом це дає десять тисяч п'ятдесят метрів. Ось так записала. Так, сто кілометрів сто метрів. Перетворюємо у метри. Один кілометр – це тисяча метрів, а у нас сто кілометрів. В метрах це буде в тисячу разів більше. Тобто ми отримаємо сто тисяч кілометрів. Та ще сто метрів. Разом виходить сто тисяч сто метрів. сто тисяч сто метрів. Так, будь ласка, наступні три довжини перетворіть у метри самостійно. Так, завдання чотириста чотири. Тепер ми будемо переводити сантиметри в міліметри. Отже, ми маємо таку довжину п'ять сантиметрів, сім міліметрів. Переводимо в міліметри. Ми знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів. А у нас п'ять сантиметрів, тобто в міліметрах це буде в десять разів більше, тобто п'ятдесят міліметрів. Та ще плюс сім. Разом це буде п'ятдесят сім міліметрів. Так, двадцять сантиметрів і сім міліметрів. Нам треба сантиметри перевести в міліметри. Ми знаємо, що один сантиметр – це десять міліметрів. Тобто кожен один сантиметр дає десять міліметрів, а у нас двадцять сантиметрів. Тобто це буде в міліметрах в десять разів більше. Отже, ми отримаємо двадцять сантиметрів – це двісті міліметрів, та ще плюс сім міліметрів, разом буде двісті сім міліметрів. Так, тепер нам треба тридцять дециметрів перевести в міліметри. Ми можемо міркувати таким чином. Один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, тридцять дециметрів множимо на десять, це буде триста сантиметрів. Один сантиметр – це десять міліметрів. Отже, триста сантиметрів – це буде три тисячі міліметрів. І таким чином ми можемо дійти до міліметра. Так? А можемо міркувати коротшим шляхом. Ми просто пам'ятаємо, що один дециметр – це сто міліметрів. А у нас є тридцять дециметрів, то в міліметрах це буде в сто разів більше. Тобто це буде три тисячі міліметрів.
Так, будь ласка, ці довжини переведіть в міліметри самостійно. Так, і будьте ось тут уважними, нам треба дециметри перевести в міліметри. Один дециметр – це сто міліметрів. Якщо у нас є шість дециметрів, то в міліметрах це буде в сто разів більше. Так, наступне завдання чотириста п'ять. Тепер нам е, треба навпаки перевести е, метр в кілометри, так, тобто в більшу одиницю. Отже, у нас є довжина п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять метрів, і нам цю довжину треба перевести в кілометри і метри. Тут ми міркуємо таким чином. Один кілометр – це тисяча метрів. Тобто кожна тисяча метрів дає один кілометр. У числі п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять скільки ми маємо тисяч метрів? Звичайно, що ми маємо п'ятнадцять тисяч метрів. А якщо кожна тисяча метрів – це один кілометр, то п'ятнадцять тисяч метрів – це і буде п'ятнадцять кілометрів. А сто двадцять п'ять метрів так і залишаються метрами. Ми їх не можемо перевести в кілометри, тому що тут немає тисячі метрів. Вони так і залишаються сто двадцять п'ять метрів. Так, наступна довжина п'ять тисяч вісімсот метрів. Знов таки думаємо, що кожна тисяча метрів – це один кілометр. В цьому числі скільки у нас тисяч метрів? п'ять. Отже, ми маємо п'ять кілометрів і вісімсот метрів. п'ять кілометрів і вісімсот метрів. Так, або ми можемо ще ем, так зробити. Ось, наприклад, п'ять тисяч вісімсот метрів. Так, ну, треба перевести в кілометри. Ми розуміємо, що ем, кожна тисяча метрів – це один кілометр. Визначаємо, скільки в цьому числі всього тисяч. І ми згадуємо, як це ми робили, як ми визначали, скільки в числі всього тисяч. Ми просто закривали три останні розряди, так, три цифри, які відповідають за розряд десятків, одиниць і сотень. І у нас залишались тисячі. Так, тобто ми розуміємо, що в числі п'ять тисяч вісімсот метрів п'ять тисяч метрів. Отже, це п'ять кілометрів. В числі п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять метрів. Знов таки, скільки тут тисяч метрів? Закрили три останні цифри, побачили, що тут у нас всього п'ятнадцять тисяч метрів. А кожна тисяча метрів – це один кілометр. Отже, це буде п'ятнадцять кілометрів. І, будь ласка, останню довжину переведіть самостійно.
Отже, ви бачите, що для того, щоб виконувати так перетворення довжин з більшою в меншу, з меншою в більшу, нам треба дуже чітко знати оці всі довжини вимірювання. Скільки дециметрів в одному метрі, скільки в метрі сантиметрів, скільки в кілометрі метрів і так далі. Якщо ви це будете знати, то вам буде дуже легко виконувати перетворення. Так, наступна задача чотириста шість. Під час акції ціни на побутову техніку знизили на одну четверту їх початкової ціни. До зниження ціна блендера становила вісімсот гривень, якою стала його ціна під час акції. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, знайдіть цю задачу, прочитайте її самостійно і подумайте, про що йдеться в цій задачі, які там будуть головні слова. Будь ласка, спробуйте це зробити самостійно, а потім включите відео і подивитесь, чи правильно ви зрозуміли. Потренуйте себе. Так, сподіваюся, що ви прочитали і подумали. Давайте ще раз розберемо. Отже, є товар в магазині. Звичайний день, в нього є якась своя ціна. Так, в нашому випадку ціна блендера звичайний день була вісімсот гривень. І ось е, придумали зробити акцію, так? Тобто придумали зробити на цей товар знижку. Знижка вираховується в кількості гривень. Так? Тобто знижка на товар двадцять гривень, наприклад, або там тридцять п'ять гривень і так далі. Нам сказано, що оця знижка на цей блендер була одна четверта від початкової ціни. Тобто це знижка – це кількість гривень. І далі нам ставлять запитання, якою стала ціна цього товару під час акції, тобто яка стала акційна ціна. Отже, в цій задачі у нас є три головних слова. Це ціна, звичайна ціна товару. Далі знижка, так, тобто розмір цієї знижки в гривнях, і акційна ціна. Акційна ціна виходить таким чином: звичайна ціна мінус знижка. І отримаємо нижчу акційну ціну. Отже, у вас мають бути три основних позиції: ціна, знижка і акційна ціна. Так, ще раз, щоб отримати акційну ціну, нам треба від ціни звичайний день відняти знижку, і ми отримаємо акційну ціну. Тепер давайте підставляти числа. Отже, ціна блендера була вісімсот гривень, звичайний день, звичайна ціна вісімсот гривень. Знижка. Що нам сказано про знижку? Нам не сказано, скільки це конкретно гривень. Так?
Але нам сказано, що, ой, вибачте, тут крапка не треба, але нам сказано, що оця знижка в гривнях становила одну четверту від початкової ціни товару. Тобто оця знижка, оця кількість гривень, це одна четверта від початкової ціни, від звичайної ціни товару. І тепер нам ставлять питання, якою стала ціна товару під час акції, тобто акційна ціна яка? Ось наше головне питання. Так, зрозуміло. Для того, щоб дізнатися акційну ціну, нам треба від звичайної ціни відняти знижку. Знаємо, скільки була знижка? Не знаємо. Але нам сказано, що знижка – це одна четверта частина від звичайної ціни. То щоб знайти знижку, нам треба що зробити? Нам треба е, знайти четверту частину від вісімсот гривень. Отже, нам вісімсот гривень треба поділити на чотири. Так, самостійно обчислити. І оце ми отримаємо в гривнях розмір знижки. І далі в другій дії ми знайдемо, яка ж стала акційною ціна. Для цього нам від звичайної ціни від вісімсот гривень нам треба відняти розмір знижки. Далі, будь ласка, розв'яжіть самостійно і напишете відповідь. Так, наступна задача чотириста сьома. Послухайте умову, а краще за мною прочитайте в підручнику. Улітку кеди коштували К гривень. Так, тобто нам не сказано конкретне число гривень, кількість гривень, а гривні замінили невідомою буквою К. Восени під час розпродажу літнього взуття їхня ціна знизилася на п'яту частину. Тобто ціна спочатку була К, а потім знизилася на п'яту частину. Що означають вирази К поділити на п'ять і різниця К і е, частки К і п'ять. Давайте думати. Якщо ціна кед, звичайна ціна була К гривень, а знижка була, е, а знижка, е, так, а ціна знизилася на п'яту частину, так, тобто на одну п'яту знизилася. То давайте подумаємо, що означає вираз К поділити на п'ять.
К поділ... Коли ми К поділимо на п'ять, ми якраз знайдемо одну п'яту частину від числа К. Тобто ми знайдемо розмір самої знижки. Так, наступний вираз. К відняти К поділити на п'ять. Ми пам'ятаємо, що К – це ціна, звичайна ціна кед. А К поділити на п'ять ми знаємо, що це знижка. Отже, якщо ми від звичайної ціни віднімемо розмір знижки, то що отримаємо? Отримаємо акційну ціну. Отже, ось цей другий вираз означає акційна ціна товару. Так, наступна, наступне завдання – вирази чотириста вісім. Так, отже, бачимо такий великий а, вираз. Ми бачимо, що в ньому є три дії і є дужки. Так, згадуємо послідовність виконання дій. Спочатку виконуємо дії в дужках, потім виконуємо по порядку множення або ділення, а вже потім виконуємо віднімання або додавання. Так, бачимо, що у нас є дужки, отже, дія в дужках буде першою, позначили. Далі по порядку ми будемо виконувати е, множення або ділення. От якщо по порядку стоїть у нас множення, то значить множення виконуємо спочатку, а потім вже ділення. Так, нижче під цим виразом, будь ласка, бо ви в зошитах зовсім неправильно оформуєте. Нижче під цим виразом ми виконуємо обчислення. Так, ми пишемо перша дія, один з дужкою, перша дія позначили сімсот тринадцять відняти шістсот вісімдесят вісім. І, будь ласочка, дітки, підписуйте цифра під цифрою. Одна цифра, одна клітинка. Не ліпіть дві цифри в одну клітинку, бо ви потім плутаєтесь і неправильно обчислюєте приклади. Так, ось тут, будь ласка, самостійно порахуйте, скільки у вас вийшло. Так, тепер у нас наступна дія – це множення. Нам треба чотири помножити на результат дії в дужках. Так? Ми можемо це множення виконати у стовпчику. Тут, підказую, у вас має вийти двозначне число, двоцифрове число. Так? І коли ми будемо виконувати другу дію, тобто, ну, фактично нам треба одноцифрове число помножити на двоцифрове число. Так? І ми знаємо, що є переставний закон множення, тобто ми множники можемо переставити місцями. Тому ми на першому місці в другій дії пишемо ось це отримане число двозначне і множимо його на чотири. Отримаєте результат. Ну і в третій дії цей результат поділити на сто.
Так, наступний вираз. Знову бачимо, вираз такий великий, тут є три дії і є аж пара дужок. Так, одна, одні дужки і другі дужки. Отже, спочатку ми виконуємо, ми знаємо правило, спочатку виконуємо дії в дужках. Якщо у нас двоє дужок, то ми виконуємо по порядку спочатку дію в перших дужках, а потім дію в других дужках. Так, отже, нижче під вираз, а, отже, позначаємо порядок дій. В, спочатку перша дія в перших дужках, далі визначаємо значення виразу в других дужках, і потім вже буде ділення третьою дією. Під виразом нижче позначаємо перша дія, так, і у стовпчик чотириста вісімдесят дев'ять відняти триста вісімдесят чотири. Так, ну, насправді цей приклад легенький, можна було його і усно зробити. Але добре, хай вже буде так. Так, далі ми відступаємо три клітинки, пишемо друга дія. Друга дія у нас дев'ятсот сімдесят два відняти дев'ятсот шістдесят сім. Так, і потім нам треба буде е, виконати ділення. Так, якщо ви можете ділення виконати усно, то ви виконуєте, пишете відповідь. Кому важко усно, тут той відступає ще три клітинки, пише третя дія, так, і виконує письмове ділення. Так, ну і домашнім завданням буде номер чотириста дев'ять, чотириста десять і чотириста одинадцять. Так, отже, домашнє завдання, і не забудьте ще раз прочитати інформацію на сторіночці сто сорок один. Все, дякую за увагу, до побачення.